Ти знаєш, що в Німеччині HR завжди на стороні компанії. Навіть якщо тобі здається, що ти там суперцінний працівник, HR завжди буде на стороні компанії.
Так, я знаю. Це правда. Це правда, HR не можуть діяти більше, ніж їм дозволено. Вони тобі зроблять все тільки в рамках своїх повноважень.
Ну, просто в Україні, наприклад, там відділ кадрів тобі можуть щось порадити, як краще зробити, де написати заяву, з ким поговорити і так далі. У Німеччині стараються мінімалізувати ризики, тобто готується завжди HR до того, що колись, можливо, буде якась судова розберіха, і треба це все от підготувати до того, щоб не було ніяких конфліктів у майбутньому. Тобто все в рамках закону, документації, нічого більше.
Так, звичайно.
І дуже важливо, до речі, ти знаєш це, що дуже важливо, що коли в тебе якісь конфлікти, ніколи не переходити, от не підвищувати тон, не писати поганий лист. Це все впливає на твою репутацію в компанії.
Так, це я знаю. Я це знаю, тому що все фіксується, кожне слово фіксується, і навіть, напевно, фіксується і настрій, з яким ти приходиш до HR. HR це як психолог.
Ну,
Він навіть дивиться на робітника, як він себе поводить. Якщо ти будеш щось, скажімо так, вимагати, що мені це потрібно, HR вам нічого не скаже. А скаже тому, кому треба це.
мабуть, це відповідь, чому німці здаються такими фальшивими, коли вони усміхаються, роблять тобі купу компліментів, а там непонятно, що.
Треба бути завжди позитивним.
Чи
Особливо, коли ти йдеш там до HR чи там кудись в джоб-центр або ще кудись.
це точно.